Будинку.
Для чого?
Е, У нас проводяться слідчі дії, такі як обшук на території даного домоволодіння.
У нас є ухвала.
Так а при чому Льоня сюди, якщо він приписаний на той половині? При чому він сюди до
Дивіться, у нас
Він представився
хлопців?
У них на земельній ділянці вони
як власник.
на, діли- на земельній ділянці про- проводиться обшук.
мають право. У всіх будівлях, які розташовані на цій земельній ділянці, у них в ухвалі прописано, вони мають право пройти.
Да. Просто якщо ви тут проживаєте, якщо це ваші речі, ми за вашою участю можемо оглянути. Я запитую ще раз, чи є боєприпаси, вибухові речовини, зброї.
А чого ви в нас будете осматривати?
Ми вас не будемо оглядати.
Наші речі.
Ну.
Ваші ні.
Ви можете речі свої взяти.
Ваші речі, ми до ваших речей не ліземо. Ми можемо оглянути, да, і поверхнево.
А як ви будете знати, то наші речі, то речі.
То ми з вами за вашою участю, ви ж можете нам показати, да.
Ви ж знаєте свої речі.
Та ні.
Так а у вас є вообще якийсь ордер чи що-нибудь?
На підставі ухвали ми пред'явили особі.
Ухвала і що це таке?
Ухвала слідчого судді.
Ухвала слідчого судді
Ні, ні, так не пойде.
Та це таке на це як в туалет сходить з туалетної бумаги, ви
Конкретний ордер на будете шукати.
Це і є конкретний ордер.
ухвала слідчого судді.
На какую половину?
На якому, на якому обосновании це вообще?
на земельну ділянку.
Це ви таке, це як клоуни.
Ну так для чого ви питаєте?
На земельну ділянку.
Заходь. Для чого ви нас питаєте?
Ви в
Пиздец, я в
Заходьте.
цирке, ви в
шокі.
Ми питаємо, чи
цирке знаходитесь чи
Я в шокі в такому.
є у вас тут зброя,
що? Ви вообще
У нас
вибухові
закон знаєте?
зброї нема.
речовини і все решта. Ми оглянемо.
Понимаєте вообще, що ви розказуєте?
У нас зброї нема, нічого боєприпасів нема, але ми проти, щоб ви шукали щось.
Ні, дивіться, у нас є ухвала на проведення слідчих дій на даній земельній ділянці. На всіх спорудах, розумієте?
На що ви питаєте? Заходьте, шукайте.
Ми оглянемо і вийдемо.
Ви можете свої речі взяти, сказати, що це
Ні, ми ми.
Да, але за вашою участю.
Так ідіть дивіться, хлопці.
Для вашої речі, хлопці, кажіть, що це ваші
То понятно.
Да.
речі.
Да.
Не давайте робити проблему.
Якщо це наші речі, ми ваші речі не чіпаємо. Ми оглянемо і все. Дане приміщення.
Так а хто ви такий вообще? Ви хоч хто-небудь представились?
Та ми представилися власнику.
А кому ви представились? А так власника нема.
Якому власнику? А де ж власник?
Так а чого ви лазите, як ви не представились вообще?
Маргарита.
Хто ви такі вообще?
Власник не Маргарита, власник, вона такий самий власник, як і тут, вона зареєстрована.
Вас непонятно, ви хоч хто-небудь покажіть, як хоч один свідоцтво якесь чи вообще. Ви лазите, як, це, як ото прийшов хтось у, я не знаю. Вони як цигані ходять.